Гей, там dziś на чарній води сяда на конь козак млодий, чуле же.
Вітаю, друзі! В ефірі канал «Хлопці з лісу», і ми сьогодні відновлюємо нашу давно забуту кулінарну рубрику. А саме ми будемо куштувати сухпаї різних народів світу. І сьогодні в нас на черзі сухпай Війська Польського, який можна зустріти вже доволі давно в наших українських краях. А це відео ми присвячуємо козакам корпусу Антона Ждановича, які завітали в це чудове місто Варшава на дегустацію у 1657 році. Сьогодні у нас меню номер 2. Перше, на що ми звернемо увагу, це зовнішні його тактико-технічні характеристики. Продукти зберігаються в такому ось непрозорому пакеті. Об'єм його, я не знаю скільки літрів. Ну, пакет напханий майже повністю. Зайвого місця тут не так багато. Калорійність у нас 3913 кілокалорій, повна вага цього сухпайка 1,9 кг. Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, Kancelaria Prezesa Rady Ministrów, Indywidualna racja żywnościowa.
Grzegorz Brzęczyszczykiewicz.
Або індивідуальний раціон харчування. Тут, в принципі, так українською на ньому і написано. Будемо розпаковувати. Для цього нам потрібен ніж. До речі, якщо хочете придбати ніж, це можна зробити за посиланням в описі до відео. До речі, їх лишилося всього-навсього штук 10. Галети. Перше, що в нас вивалилося із цього сухпайка.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram.
Бентежно. Тут у нас дві основні страви: паштет, три пачки галетів печива, їх доволі багатенько тут, і купа всякої фігні, типу джема і так далі. Як ви помітили, тут немає жодних написів ні українською, ні навіть польською мовою, оскільки ці продукти насправді до Польщі не мають жодного відношення. Він тільки обгортка у нього польська. Насправді це класичний натівський сухпай. Від польського тут, по суті, тільки назва, оскільки всі продукти виготовлені в Іспанії. В принципі, я не бачу в цьому нічого поганого. Фактично, це той самий МРЕ, тільки в раціоні не на один прийом їжі, а на добу. Подібні пайки ми мали у себе у 22-му році, ще під час Ізюмської кампанії, але вони називалися тоді First Strike Ration чи щось таке. Це, по суті, той самий американський МРЕ, тільки на добу. Тут ми маємо те саме, тільки упаковка не прозора, а інша, назва в нього теж трошки відрізняється, і він не американський, він польський. Але продукти ці не польські, а в своїй більшості іспанські.
Arriba España!
В принципі, їжі досить багато. Основні страви хочеться їсти теплими, і ті, хто пакував цей сухпай, а саме поляки, вони подбали про те, щоб солдат їв теплу їжу.
В нас тут є розігрівачі. Два безполум'яневих розігрівача і інструкція, як ними користуватися. Но коли я читаю різні інструкції українською мовою, які написані поляками, таке враження, що їх писав якийсь штучний інтелект, причому що слово інтелект там дуже-дуже умовне. Ну, менше з тим, це звичайний типовий безполум'яневий розігрівач. Подібні є у сухпайках Збройних сил України, чи були раніше принаймні. Тому тут, в принципі, розбереться кожен. Тут для воєнних намальовані картинки: крок 1, крок 2, крок 3, крок 4. Що робити, щоб воно розігрілося. І для безполум'яневого розігрівача потрібна вода. А якщо ми знаходимося в умовах, коли ми воду повинні економити, поляки також про це подбали і додали нам ще і полум'яневий розігрівач. Але для того, щоб розігріти їжу на ньому, нам потрібен металевий посуд. Тому що у штатному пакеті, в якому знаходиться їжа, гріти її на відкритому вогні – це доволі погана ідея. Ну і крім всього, тут у нас ще знаходяться одноразові прибори. Ну, вони дійсно одноразові. Свою роботу один раз зроблять і більшого від них сподіватися не треба. Що логічно. Страва номер 1 – це в нас гуляш із курки з овочами. Страва номер 2 – квасоля по-бретонськи. Ну і далі в нас паштет. Я не знаю, який це паштет. Я потім десь перекладу і напишу тут от знизу. І далі всяка хрінь, яку я зазвичай не їм, оскільки від неї у мене печія. Тобто всякі джеми, усякі непонятні пресовані штуки, напої, які рідко коли хто п'є. Тут присутня в нас кава, я каву не п'ю, тому мені, в принципі, це не цікаво. Чаю тут я не бачу. Почнемо ми з квасолі і розігріємо її безполум'яневим розігрівачем. Для цього нам треба вода. На поміч нам прийде прозора. Так, тут для воєнних є інструкція. Перше, це ми відриваємо оцю лінію зверху. Друге, це ми наливаємо води по цю лінію. Не треба сюди заливати півлітра води, це буде зайвим. Далі розминаємо нашу квасолю по-бретонськи, закидуємо її в... Бодай тебе шляк наглий трафив. Ну і, в принципі, ми можемо вже доволі швидко спостерігати реакцію. Хоча тут написано, що гріти його треба 12 хвилин. Ну, почекаємо. Ох, гаряче.
Дістаємо ми. На пакеті було написано вжити до 10.04.25. Я сподіваюся, що після того, як я це з'їм, на мене не нападе.
Biegunka.
Хоча тут написано безпосередньо на цій страві до 27-го року. Ну, нічого собі в неї термін придатності. Ну, досить розмов. Це у нас якась гидота. Це в нас фасоля із маленькими сосисками. В принципі, нічого дивного, такі сосиски досить часто зустрічаються в різних європейських сухпайках. Подивимося, яке воно на смак.
Wow, you can really dance.
Та цілком навіть має право на існування. Я думав, буде гірше. Правда, можна було довше погріти його. Ми, скажу чесно, 12 хвилин не витримали. Ми десь почекали 5. Знизу воно тепле, зверху не дуже. Тому, якщо не спішите, не лініться, почекайте 12 хвилин. Цілком навіть прийнятна їжа. Я думав, буде гірше. Мені сухпайки трохи приїлися останнім часом, тому ви дуже довго не бачили відео про сухпайки на нашому каналі. І, в принципі, ви дуже довго не бачили відео на нашому каналі. Але цей прям мені ця фасоля заходить. Сама по собі фасоля, вона, ну, така собі, ніяка. Але ці сосиски, вони таке враження, хоч вони варені, вони мають присмак, наче трошки підкопченого. І це вносить приємні ноти. І що найбільше мене тішить, тут ледве-ледве, він майже не відчувається оцей типовий сухпайковий хімозний присмак. Його тут майже немає. Не скажу, що зовсім немає, ну немає майже. І, в принципі, це тішить. Можна їсти. Таблетки від печії. Спонсор будь-якого нашого відео про кулінарію світу. А ми рухаємося далі. Гуляш з курки з овочами. Ця курка намагалася втекти. Поки воно гріється, піднімемо тему, про яку по-любому будуть писати деякі дивні люди в коментарях з приводу, чому це я не у війську, а знаходжуся в Польщі, яким це боком я виїхав і так далі. Та будь-яким. Будь-який військовослужбовець, який перебуває на службі в Силах оборони України, пише заяву на відпустку, в якій вказує, що хоче провести відпустку з такого-то по таке-то число в Варшаві. Отримує відпускний, витяг з наказу, сідає на потяг, на маршрутку чи на машину і їде собі спокійно. На кордоні показує відпускний, потім в потрібний час повертається назад. От і вся математика. Хочете їздити в відпустку за кордон, приєднуйтеся до Сил оборони України. Ну, гуляш з курки і овочами, настав твій час. Зробимо ось так.
Оператор кривиться на вигляд того, що ми тут бачимо. А як на мене, виглядає воно. <laughs> Ну, я думав, буде гірше. <laughs> Виглядає, наче його вже хтось один раз їв. Так, тут у нас теж купа фасолі. Якесь щось схоже на м'ясо. Ну, попередня страва мені більше заходила. Там сама фасоля була якась. Хоча ні, що я брешу, там фасоля теж була ніякою, як і тут. Але курка і овочі роблять, в принципі, свою справу. Овочі тут у нас морквинка, горошок. Квасоля — це овоч, квасоля — це боби. І дуже дрібно, дрібно, я не знаю, порізане, помелене м'ясо. А ні, є і шматки. М'ясо курки. Курка на смак як курка без спецій. Можна було б додати сюди трошки спецій. Ну, чуть-чуть солі, хоча можна і так їсти. Якщо ти голодний військовий, у тебе немає можливості з'їздити в сільпо, бо ти сидиш десь на позиціях, або банально загружений роботою настільки, що тобі не до доставки їжі, то цілком піде. Там було сказано, що це гуляш на упаковці. Ну, вибачте мене, це не гуляш, це ще одна страва з квасолею. Просто квасоля з овочами і куркою. Вона на смак доволі нейтральна, тобто тут немає там домінації якихось спецій, з одного боку це мінус. Ну, бо вона мала бути смачнішою. З іншого боку, захотів собі, додав солі, додав перцю і маєш по смаку плюс-мінус те, що тобі подобається. Ну, якщо тобі, звісно, подобається фасоля. Плюсом є те, що фасоля і м'ясо — це, хоча з одного боку не найкорисніше, мабуть, для травлення поєднання, але це калорійне. Тобто тобі потрібна енергія, тобі потрібна сила, ти її тут отримаєш. Але дві страви з фасолею. Не у всіх однакове сприйняття може бути до цього бобового продукту. І потім ти заходиш у підвал, де твої підвал, у бліндаж чи в підвал, де твої побратими теж поїли цього сухпайка номер 2. А там у тебе газова камера. Будемо говорити відвертими, якщо порівнювати це із сухпаями ЗСУ, отими, які ми робили огляди у 22-му році, то українські сухпаї вони виграють. З плюсів тут можу ще сказати, що порція, в принципі, доволі велика і нею можна наїстися. Враховуючи те, якщо ви цього мало, ви можете це заїдати галетами, тому що тут дві пачки галетів солених, які, можливо, якраз орієнтовані на це, і одна пачка галетів солодких.
Відповідно, ну, мені не подобається їсти страви із твердими якимось такими печивом. Але у багатьох сухпайках замість хліба використовується саме такого роду замінник. Там в рідкісних сухпайках ми можемо знаходити консервований хліб. Те, насправді, <laughs> чого я чекав від самого початку, це паштет. Тому що в українських сухпайках паштети, вони, мабуть, тепер, ну, якщо це сухпайок, в якому у вас консерви для шанки, то паштет там найсмачніший. Ну, на мою суб'єктивну думку, здається, таким був з 2014 року. Яка справа тут? Тут у нас паштет. Теж доволі крутий. Це паштет зі свинини. Воно доволі смішно контрастує з тим, що на багатьох, я не знаю, елементах цього сухпайка написи арабською. Ну, вибачайте, тут вам Європа. І багато хто їсть свинину, в тому числі і ми. Якщо ви не їсте свинину, ну, вибачте, це ваші особисті кулінарні чи якісь інші уподобання. Із цим крекером, в принципі, нічого навіть так собі заходить. Погодуємо оператора. Це найсмачніша страва у цьому сухпайку. Вона крута тим, що її можна їсти холодною, її не треба гріти. Ну, вона маленька. Як на мене, на повноцінний прийом їжі це не тягне. А хоча, по ідеї, мало би. З приводу самих галет. Вони, як на мене, трошки кращі за галети Раціон, кращі за галети стрілецькі, тому що вони не дубові. Вони нагадують більше крекер, який ми можемо купити в цивільних магазинах. Вони трошки солоні і, в принципі, нормально заходять із цим паштетом або під пиво. Но пити на службі ми вам наполегливо не рекомендуємо. А далі у нас десерт. На десерт у нас всякі стрьомні штуки, від яких у мене печія. Тут у нас якийсь джем, ще якась комбікорм, цей батончик із висівок усяких і іншої фігні. Ой, оперний театр! Щось середнє між батончиком із мюслями і казинаками. Ну, не на мої зуби. Хоча, в принципі, воно солодке і має право на існування, но на любителя. Так, далі. Персиковий джем. Смак печії. <laughs> Дрібна моторика, мікроконтроль. Виглядає воно отак от. Візьмемо солодкий крекер і спробуємо зацінити.
Звичайне персикове повидло. Просто трошки дивній консистенції. Має право на існування, але особисто я багато такого не з'їм. Ну його тут багато і немає. До речі, з приводу солодкого печива, воно також цілком має право на існування, схоже на те печиво, яке можна купити в українських магазинах. Чи радше, яке можна було купити в українських магазинах десь у нульових. Не думаю, що воно досі продається. Марія. Наступний десерт у нас гуава пасте. Крема де гуя. Ну ладно, я не буду намагатися. Я не знаю, що таке гуава.
Guano!
Це теж якесь дивне повидло, об яке ламається печиво.
Guano.
На смак як сливкове повидло, таке солодке дуже, з трошки підбродивших сливок. Має право на існування, але буде печія 100%. Бо якщо у вас висока кислотність, не рекомендую. Оператор каже, що це от з гуави, оце от гуава, воно має такий присмак, наче коли ти їш кісточки із груші. Ну, можливо, щось у цьому є. І крайній на сьогодні елемент десерту – це арахісове масло. Ну, я його відкривати навіть не буду, я не фанат арахісового масла. Я не знаю, чому в західних сухпайках його намагаються пхати просто всюди. Ну, якщо вам подобається, воно тут є. Мені не подобається, тому я навіть не буду його відкривати. Напої у нас тут кава, ще кава. Я думав, що це молочний напій, але, судячи зі всього, це напій, який треба додавати в каву або в чай, і тоді він буде, типа, молочним. Просто на воді його розбавляти не задумано. Хоча я думаю, що якщо ви захочете, то цілком собі розбавите і вип'єте. Їх три таких, і один це какао. У нас тут є какао. Какао, воно ж теж з молоком розмішується, а? А не просто з водою. Та що сумно, тут є три кави, але немає чаю. Я не п'ю каву, тому що вона мені не подобається. Багато людей не п'є каву, тому що в них від кави несприйняття і може бути
Biegunka.
Про них тут не подбали, не поклали ані пакетика чаю. Дивні ці поляки, точніше дивні ці іспанці, могли би сюди покласти й трохи чаю. Хоча, зрештою, це ж не англійський сухпай. Но тим не менше. Сіль і перець до страв, які ми з'їли без солі і перцю. І серветки. Серветки одна пачка, вони тут сухі, тобто ти відкрив і треба ними користуватися. Такі от доволі непогані, звичайні, сухі серветки. Можна використовувати за різним призначенням. Ще два слова скажемо про Полум'яневий розігрівач. Тут у нас таганок, кілька капсул, таблеток сухого пального і сірники. А також тут можна знайти раз, два, три, чотири таблетки для очищення води. До речі, в інструкції тут розписано, як цими таблетками користуватися. Також в цій інструкції є меню, де написано склад цих продуктів і написано, що коли вживати. Рекомендується ділити це на три прийоми їжі, на сніданок, обід і вечерю, але ніщо вам не заважає поділити його так, як вам хочеться, і в тому порядку, в якому ви собі захотіли. Що ж, що ми можемо сказати у висновку? В принципі, цей сухпай вартує своїх 3913 кілокалорій і 1,9 кг ваги брутто. Цього, в принципі, вистачає для того, щоб один військовослужбовець перекусив протягом дня і залишався неголодним. Чи є цей сухпай досконалістю військової кулінарії? Далеко ні. Чи можна його їсти? Так. Але як і будь-який сухпай, який ви будете їсти, якщо ви будете їсти його щодня, навіть якщо меню буде відрізнятися, воно вам набридне. Тому, якщо ви їсте сухпаї, старайтеся їх мішати там різну кухню народів, якщо є, звісно, така можливість. Якщо немає можливості, то їмо те, що ненька нам дала для того, щоб ми мали чим наїстися. Чи можна ним наїстися? Можна ним. Що ж, таким воно видалося наше відео про польський сухпайок, який ви можете, ну, принаймні раніше могли доволі часто зустріти у Силах оборони України. Ми пориємося в нас у заначках, і якщо ми знайдемо ще якісь непросрочені сухпаї, то будемо продовжувати робити огляди на них. Але це не точно. Сподіваємося, що наступне відео ми випустимо раніше, ніж через півроку. Дякуємо вам за те, що досі на нас підписані, за те, що підтримуєте нас на Патреоні, за те, що підтримуєте нас періодично разовими поофіруваннями на картки. Куди ми витрачаємо ці кошти, ми періодично пишемо звіти в нашому телеграм-каналі, на який можете підписатися. Що ж, ну, на цьому будемо завершувати. З вами були хлопці з лісу. Дякуємо вам за увагу і побачимося наступного разу, мабуть, уже на теренах Святої України. Бережіть себе. До нових відео.